Неси ці жахливі кольори сам.
Так, Діана, бери свої,
Я Wednesday!
бери свої портфелі сама.
Зараз в тебе змію отруйну кину. Wednesday ходить пішки, а не ліс.
Ну, то йди пішки, а я ліфтом. Іди. То, що в тебе сьогодні фотосесія, не означає, що ти маєш запізнитися. То, що тривога почалася, тобто закінчилась, швидко треба бігти, поки діти в клас зайдуть, щоб ми встигли до школи зайти.
Урок вже дванадцять хвилин.
Ні, бо то тільки відбій був. То вони ще поки до школи, до класу зайдуть, поки передінуть.
Укриття в школі.
Ну то їм все одно треба піднятися.
Wednesday нудно, Wednesday хоче когось налякати.
<laughs> Зараз тебе Оксана Петрівна розважить. <laughs> Будеш вчитися. Все, бери свій портфель.
Wednesday не дурна, Wednesday ходить в школу.
Ага. Молодець. Перезувай, Wednesday бери. Перезувай.